Стінами.
Ну, я не можу сказати, що мені самому хотілося б мати шимпанзе у своїй компанії, сказав інспектор. Ми повернемося вранці, розглянемо місце події і поставимо вам кілька питань, на які, гадаю, ви із задоволенням відповісте. І ще красно дякую за вашу допомогу в затриманні двох небезпечних злодіїв. А як щодо фургона з краденим? Поцікавився Дік. Залишити тут? Там чимало цінного. Один з поліцейських привезе його, сказав інспектор, кивнувши в бік поліцейського, що стояв поруч. Він поїде за нами. Він вправний візник. Ну, бережіть себе. До завтра. Інспектор вмикнув передачу, відпустив гальмо, і машина тихо рушила в долину звивистою дорогою. Поліцейський з фургоном і собі помалу поїхав, поганяючи конячину, яка, здавалося, зовсім не здивувалася появі нового візника. Такі от справи, зітхнув Джуліан з полегшенням. Маю визнати, що ми ще легко відбулися. Хай там що, Діку, я радий, що ти так швидко повернувся з цими поліцаями. І як ти здогадався потелефонувати з ферми? Дік раптом позіхнув. Либонь, вже жахливо пізно. На дворі глупа ніч, але я так зголоднів, що маю що з'їсти, перш ніж упаду в ліжко. У тебе є щось, Енн? Запитав Джуліан. Енн відразу ж засяяла. Подивимося, переконана, що знайду щось. І, звичайно ж, Енн знайшла, відкрила дві бляшанки сардин і зробила сендвічі. А ще дві банки персиків, тож вони дуже добре попоїли посеред ночі. Вони їли, сидячи на підлозі фургона Джорджі. Понго також мав свою поживу. А Тімі гриз свою кісточку.
Цієї ночі діти поснули швидко. Насправді всі були такі оспалі після їжі, що ніхто й не роздягався. Полягали на ліжка і одразу поснули. Ноббі скрутився перевеслом поруч із Понго, а Тімі, як завжди, ліг у ногах Джорджі. У фургонах панував мир, і вночі ніхто не тривожив їх. Уранці діти заспали. Їх збудив гучний стукіт у двері фургона Джуліана. Хлопець схопився і заволав: «Хто там?» «Це ми», – озвався знайомий голос. І у дверях з'явилися стривожені фермер Меккі та його дружина. «Ми вирішили дізнатися, як ви тут», – пояснив фермер. «Ти, Діку, так швидко вискочив із дому вчора після розмови по телефону і не повернувся». «А тож, я мав би повернутися і все вам розповісти», – сказав Дік, сідаючи. Волосся закрило йому очі, і він відсунув його назад. Але я забув. Поліцейські спустилися з нами в підземелля і схопили обох чоловіків. Вони, як з'ясувалося, відомі грабіжники. Поліція також забрала все крадене. Це була дуже бентежна ніч. Красно дякую, що дозволили мені скористатися вашим телефоном. Нема за що, сказала пані Меккі. Дивіться, що я вам принесла попоїсти. У неї було два напхані всякими смаколиками кошики. Дік одразу прокинувся і відчув голод. «О, спасибі!» – подякував він. «Ви такі добрі!» Ноббі і Понго зненацька схопилися зі своїх килимків. І пані Меккі перелякано завищала. «Заради всього святого, хто це? Мавпа?» «Людиноподібна мавпа, пані», – ввічливо пояснив Ноббі. «Вона не заподіє вам шкоди. Гей, Понго, вийми лапу з кошика».
Понго, який сподівався непомітно відкусити шматочок, прикрив свою пичку волохатою лапою і крізь пальці подивився на пані Меккі. <laughs> Подивіться но, наче пустотлива дитина, розсміялася пані Меккі. Еге ж, Теде. Він і є пустун, сказав фермер. Ну й приятель у вас. Ну, нам уже час, зауважила пані Меккі, киваючи й посміхаючись Джорджі та Енн, які разом з Тімі вийшли з фургона, щоб подивитися, хто до них завітав. Якщо вам щось знадобиться, приходьте на ферму. Ми будемо дуже раді вас бачити. Які ж вони милі! Вигукнула Енн, коли подружжя фермерів поїхало своїм візком. І, боже мій, який у нас буде сніданок! Холодний бекон, помідори, свіжий редис, салат, а наостанок свіжий мед. Пречудово, сказав Джуліан. Ну ж бо, спожиймо все зараз і почнемо збиратися. Але Енн змусила їх спочатку помитися і причепуритися. Сніданок смакуватиме вам набагато більше, якщо ви будете чистими, зауважила вона. Ми на посмітюхів схожі. Даю вам 5 хвилин і зможете тоді досхочу ласувати. Гаразд, матусю, всміхнувся Ноббі і разом з рештою рушив умиватися до джерела. Потім всі разом пішли на осоння, на виступ, щоб поласувати смаколиками доброї пані Меккі.
Продовження буде.